Вітаю, сталкери! У зоні виживає лише той, хто знає, що шукати. Сьогодні я покажу топ-5 артефактів, без яких у S.T.A.L.K.E.R 2 буде дуже важко, місцями неможливо. Так що тримайтеся, попереду буде цікаво. Наливайте каву і поїхали! І ось мій топ-5 артефактів для класної, комфортної гри в S.T.A.L.K.E.R 2. Перший артефакт — це гіперкуб. Він має опір кровотечі максимально, вплив радіації також максимально, і термозахист також максимально. Отак ось виглядає. Подивіться на цього красунчика. Другий в списку артефакт — це компас. Має фізичний захист максимально, але також має вплив радіації максимально. Третій артефакт — грозова ягода. Має витривалість максимальна та вплив радіації. Четвертий артефакт — дивна вода. Має гарні властивості, знімає радіацію, а також збільшує вагу, що переноситься. П'ятий артефакт — рідкий камінь. Має радіозахист максимально, хімзахист максимально, міцність екіпіровки максимально. Найкращий артефакт в грі. А якщо це відео тобі сподобалось і було корисним, постав вподобайку, підпишись на мій канал, а також напиши якийсь коментар. Незабаром вийде відео, де знайти ці артефакти. Собрались? А якщо тобі сподобалось відео та було корисним, постав свій... Блять. А якщо це відео було корисним для тебе, то постав вподобайку, підпишись на...